Ви продали на eBay щось, і покупець виявився з країни Єврозони чи з іншої країни, де він вже оплатив НДС, він же податок, він же VAT. Як правильно відправити, де взяти інвойс і куди заповнювати що на сайті Укрпошти, я вам зараз розповім. Всім привіт, мене звати Станіслав, я торгую на eBay з 2019 року, активно з 2022. І зараз я вам по власному прикладу і досвіду розповім, як я відправляю і як це взагалі правильно, тому що в мене це працює і ніяких проблем взагалі немає. Ось, на скріншотах я вам зараз покажу, що до як. Ви заходите на eBay в Orders, відкриваєте потрібне ваше замовлення і бачите тут інформацію і три точки. Ви нажимаєте на них, і там ви нажимаєте на Print Packing Slip and More. І далі ви завантажуєте цей документ в PDF-файлі, так? І ви повинні роздрукувати його в трьох екземплярах і прикріпити зверху вашої посилки. Тобто не всередині, а зверху, щоб податкова тої країни, куди ви відправили, не відкривавши посилку, просто взяла цей документ і прочитала. Я пакую це в файлик і просто скотчем примотав. Все. Цього достатньо. Якщо буває таке, що ви відправляєте щось там праймом чи іншим дрібним пакетом і вага більше 250 грамів, але вона погранична, в мене таке бувало. Тобто можна один лист або два листа, головне, щоб це все влазило. У мене воно працювало, все добре, ніяких проблем, але по правилам три штуки. Далі, що ми бачимо також в ордері? Ми бачимо тут під адресою номер, код оплати НДС, він же VAT. Ви цей код берете, копіюєте. В країні ЄС він один, в Великобританії інший, в Австралії третій, в Норвегії четвертий, і ще там кілька країн є такі. Ось ви його копіюєте і при створенні посилки в самому низу особистого кабінету Укрпошти ви там бачите інформацію для країн ЄС. І ви туди його вставляєте. І по відправлення не як подарунок відправляєте, а як продаж товару. Я завжди так роблю, не скажу, що як подарунок вона не зайде. Дехто продає до сих пір як подарунок і все проходить, але все ж таки, якщо я там продаю 80 посилок, відправляю 80 посилок в місяць, із них там, де оплачен VAT, це десь 15-20, то в мене працює, тому спробуйте, може і у вас буде працювати.
Ось і все. Тобто, ось і все, що потрібно. Тобто, ви, який ви висновок, що ми зробимо? Ви друкуєте в трьох екземплярах, прикріпляєте зверху це все. І оцей код на етикетці CN23, здається, вони називаються, ви, щоб цей код був вказаний також на цій етикетці. Тобто не завжди знімають навіть податкова тій країни, не завжди дивиться документи, вона може подивитися цей код. Але пам'ятайте, якщо тобто, цей код просто вказати, він один на всю країну. Тобто там не вказано, що цей товар продано цей код. Тобто це не доказ того, що VAT сплачено. Тому не зловживайте цим, тому що без інвойсу, ну, якщо захочуть, її стопануть і нічого далі не піде. Ось і все. Все, да. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, якщо ні, дизлайки. Таке буває. В коментарях, якщо цікаво, я планую робити таку серію по eBay з допомогою початківцям і не тільки, тому що нюансів дуже багато. Є група Молчанова в Телеграмі, ось там обговорюється все, але кожен раз, кожного <laughs> місяця одні й ті ж самі питання, тому ось я буду намагатись зробити таку серію з власного досвіду, що та як. Тому в коментарях напишіть, що вам цікаво, там, і буду по можливості там щотижня робити відео. Ще, якщо вам сподобалось, посилання в описі буде на Buy Me a Coffee. Підтримайте, буде приємно. Я 100 гривень з вас не <laughs> буду просити. Ось, і якщо не Buy Me a Coffee, то донатьте Стерненку, все буде Україна. Щасливо!